Вітаю, малятко! Вмощуйтеся зручненько в своє ліжечко. Сьогодні на каналі Солодких снів я розповім вам історію Леді Баг і Суперкіт «Сила любові». Одного разу, коли Париж укрила ніч і зірки тихенько спали на небі, у місті знову прокинулася магія. Двоє героїв, смілива Леді Баг і добрий Суперкіт, стояли на даху, дивлячись на сяючі вогники міста. «Суперкоте, скільки разів ми рятували Париж, але кожного разу серце тремтить, наче вперше», – захвилювалась Леді Баг. «Мабуть, тому що ми робимо це з любов'ю, леді мого серця», – відповів Суперкіт. Та того вечора в повітрі відчувалося щось інше. Десь далеко у своєму лігві в будинку Агрестів у фіолетовому сяйві сидів бражник, лиходій, який мріяв повернути кохану дружину. У цій кімнаті завжди панувала тиша, лише чути було, як тріпотять крила метеликів і дзвенить магічна куля, наповнена темною енергією. Бражник мав особливу силу, він відчував людські емоції. Коли хтось у місті сердився, плакав або почувався самотнім, він чув їхні голоси, як подих болю.
Це несправедливо. Я такий злий. Ніхто мене не розуміє.
І тоді бражник випускав своїх помічників метеликів акум. Він не хотів зла, він просто шукав силу, щоб повернути своє кохання. Та не знав, що гнів ніколи не народжує світло.
Я не хочу завдавати болю, але тільки гнів відкриє мені шлях до сили. Може, лише так я зможу повернути її.
Він не знав, що справжня сила не у гніві, а в любові, яка пробачає.
Я зроблю це заради любові. Хай темні крила піднімуться над світом.
Чаклував лиходій, промовляючи своє закляття. У цей час Леді Баг і Суперкіт відчули тривогу. Повітря стало важким, а з неба почали падати темні метелики. «Суперкоте, ми мусимо спинити його, але не силою, а серцем», – заблагала Леді Баг. Коли герої наблизилися до башти, вони побачили бражника. Його силует світився у тьмяному світлі, а довкола літали темні акуми.
Леді Баг, Суперкоте, віддайте мені свої талісмани. Лише так я зможу повернути любов, яку втратив.
Закричав бражник.
Темрява й світло зустрілися в одному подиху. Світло Леді Баг було теплим, як промінь сонця, а темрява бражника холодною, як місячна тінь. Бражнику, ти не мусиш цього робити. Любов не повертається через біль, відказав йому суперкіт.
Але без неї моє серце порожнє,
відповів бражник. Справжня любов живе навіть тоді, коли людина йде, вона поруч, у спогадах, у світлі, у добрих вчинках, намагалася зупинити бражника Леді Баг. І вперше бражник опустив руки. Його темна магія розтанула, мов туман над Сеною. Він зрозумів, що по-справжньому любити треба вміти відпускати.
Ти права, Леді Баг. Я лише хотів, щоб мій син був щасливим.
І сталося диво. Над Парижем розквітло світло, м'яке, тепле, мов усмішка самої любові.
Подбайте про нього!
Зникаючи, прокричав бражник. Очі Леді Баг заблищали від сліз, вона стояла мовчки, але то були не сльози смутку, то були сльози прощення. Коли ми прощаємо, серце стає легким, і навіть темрява поступається світлу, промовила Леді Баг. Суперкіт узяв її за руку, Париж знову був у безпеці, а на небі запалала нова зірка – символ любові, що ніколи не згасає. Любов сильніша за будь-яке зло, сказав суперкіт. Так, суперкоте, і поки ми віримо в неї, світ не знатиме темряви, погодилась Леді Баг. І поки Париж засинав у тиші, десь поруч два серця билися в унісон. Вони нагадували, що любов – це найсильніша магія у світі. І навіть коли все здається темним, достатньо маленької іскри, щоби повернути світло. Солодких снів, маленькі герої! Пам'ятайте, добро живе у кожному серці. На добраніч, малюче! Щоб не пропустити наступну серію, ставте лайк, пишіть в коментарях, яку казку хотіли би послухати, і підписуйтесь на наш канал.